Доброго дня, мене звати Павло, технолог компанії «Іскар Україна». Ви на каналі інженерно-технічного центру групи компанії варіус. Продовжуємо розглядати обладнання від компанії DN Solutions, раніше відомої як doosan. Як я й обіцяв, переходимо до більш потужних обробних центрів. Почнемо з верстатів портального типу серії DBM, до яких відносяться три групи. Двохколонний обробний центр DBM 1525S. Багатоцільові обробні центри з подвійною колоною. Моделі багатоцільових обробних центрів з подвійною колоною та з універсальною фрезерною головкою. Серія DBM – це вертикальний обробний центр із подвійною колоною, здатний виконувати як різання твердого металу, так і високоточну обробку великих форм. Інтегрована конструкція колони та поперечної рейки забезпечує оптимальну жорсткість, а направляючі коробчастого типу осі Z забезпечують ефективне фрезерування профілю з високою точністю, необхідно для обробки форм. DBM 1525S має портальну конструкцію з подвійною колоною, з фіксованою поперечною балкою та коробчастими напрямними осі Z для фрезерування у важких умовах. Відстань переміщення по осях 2800 на 1350 на 750 мм. Для оптимізації жорсткості та точності осьової системи використовуються роликові напрямні для важких умов роботи, кулькові гвинтові з'єднання високої жорсткості та охолодження гайки та підшипників. Усі осі оснащені лінійною шкалою як стандартною функцією для підтримки найвищого ступеня точності протягом багатьох годин роботи. Швидкість прискорених переміщень по всіх осях X, Y та Z складає 16 метрів за хвилину. DBM 1525S призначений для роботи з великими і важкими деталями. Цільна конструкція колони та поперечної балки забезпечує чудову жорсткість та амортизацію вібрації. Серія підтримує оптимальні характеристики стабільності як для важкого фрезерування, так і для високоточного тонкого різання. Завдяки М-подібній литій конструкції станина забезпечує точність та чудову якість обробки, а також здатна гасити коливання. Стіл підтримується двома рядами високоточних роликів типу LMG, які оптимізують умови подачі для високоточної обробки форм. Стіл доволі місткий, з габаритами 2800 на 1250 мм. Може витримувати заготовку вагою до 10 тисяч кілограмів. Вимірювальний пристрій рухомого типу використовується для мінімізації перешкод для робочої зони верстата, а кришка передбачена для запобігання забрудненню стружкою. Вбудований шпиндель у рам є стандартним, підходить для важкого різання та делікатного фрезерування високоточних форм. Максимальна швидкість шпинделя 12 тисяч обертів на хвилину, максимальна потужність двигуна шпинделя 30 кВт, а максимальний крутний момент двигуна шпинделя 420 ньютонів на метр. Конус інструменту ISO 50.
Конструкція рам. Потужна та високоточна обробка можлива завдяки застосуванню балки квадратної форми 350 мм. Балка прямокутної форми з напрямними коробчастого типу високої жорсткості з чотирикутною структурою оптимізує термічну стабільність. Восьмистороннє обмеження напрямних циліндра забезпечує різання у важких умовах без вібрацій. Стабільність структури супорта. Відстань між осьовою лінією шпинделя та напрямною поверхнею осі Y мінімізовано, щоб зменшити нависання вузла сідла та оптимізувати динамічну жорсткість. Це створює оптимальні умови для важкого різання, а також високопродуктивної обробки поверхонь форм. Подвійний кульковий гвинт осі Z використовується для підтримки найкращої стабільності та точності. Ємність магазину інструментів стандартно це 40 позицій. Як та будівля, верстат починається також з фундаменту. Оскільки точність обробки значною мірою залежить від фундаменту верстата, для підтримки точності протягом тривалого періоду часу рекомендується кріплення. Анкерні болти та інші супутні деталі для фундаментних робіт поставляються як стандартні елементи. Компенсація статичного переміщення шпинделя компенсує зміни положення інструменту, викликані розширенням вала шпинделя під час високошвидкісних операцій. Конструктивна компенсація теплового зміщення компенсує будь-який нерівномірний прогиб або розширення конструкції через коливання температури навколишнього середовища за допомогою кількох датчиків температури. Теплове зміщення шпинделя, викликане накопиченням тепла, компенсується за допомогою 5 алгоритмів, включаючи функцію згладжування. Периферійне обладнання, бак охолоджуючої рідини. Для зручності клієнтів використовується велика ємність до 650 літрів. Очищення від стружки, бічний шарнірний конвеєр використовується для утилізації великої стружки та безпеки операторів. Гідравлічний блок, мінімізований шум і споживання електроенергії від гідравлічного блоку за допомогою блоку живлення. Зведене до мінімуму використання гідравлічного масла порівняно з попереднім блоком до 3,9 літра. Стандартно для всіх осей для підтримки точності під час обробки застосовані оптичні лінійки. Тепло, що виділяється під час різання, циркулює через верстат та передає температуру корпусу всього верстату і оброблювальної деталі, викликаючи термічну деформацію, що негативно впливає на точність. DN Solutions рекомендує охолоджувач рідини ЗОР, який може запобігти такому підвищенню температури та мінімізувати його теплові деформації. Особливо варто обирати систему охолодження ЗОР, коли на верстаті встановлена помпа подачі ЗОР під високим тиском. Конвеєр стружки на вибір в залежності від типу стружки та матеріалу. Це може бути шнековий, стрічковий, магнітний типи.
або інші. Наступні моделі мають дещо більші розміри столу, більші обертові можливості шпинделя та інші відмінності. Як ви могли зрозуміти, буква U в позначенні моделі позначає наявність універсальної фрезерної головки. Найбільша відстань переміщень 5250 мм на 3500 мм та висотою по Z 1000 мм. Швидкість прискорених переміщень в залежності від моделі може складати 24 метри за хвилину для осей X та Y або 20 метрів за хвилину. Для осі Z швидкість прискорених переміщень обох моделей 15 метрів за хвилину. Осі оснащені роликовими напрямними LM для підвищення жорсткості та системою охолодження, що входить в стандартну комплектацію, щоб мінімізувати теплове зміщення осей X, Y та Z. Модель верстата призначена для тривалої, високоточної та важкої обробки великих заготовок за рахунок високої жорсткості та конструкції високої точності. Будова серії DBM мінімізує вплив вібрацій на деталі під час обробки. Симетричний дизайн і жорстка конструкція верстатів, а також використання ефективних систем термокомпенсації зменшують похибки під час операції обробки. Станина має литу конструкцію М-типу. Чудово поглинає вібрацію та забезпечує високу точність обробки. Стіл має оптимізовану відстань між опорними точками, щоб мати можливість надійно витримувати вагу заготовки. Напрямна поперечної балки має L-подібну конструкцію для підвищення жорсткості, що забезпечує більшу точність переміщення по осі Y. Охолодження гайки осі Z передбачено в стандартній комплектації, щоб запобігти термічному впливу на шпиндель штока. Роликові напрямні застосовані до осей X та Y, зберігають високу жорсткість і чудову точність подачі. Подвійний кульковий гвинт, застосований до осі Z, покращує прямолінійність осі Z і забезпечує високошвидкісне та високоточне керування. Функція охолодження застосована до опорного підшипника та кулькових гвинтів в стандартній комплектації для мінімізації теплового зміщення системи вала. Максимальна швидкість шпинделя 15 та 30 тисяч обертів на хвилину. Максимальна потужність двигуна шпинделя 90 кВт. Максимальний крутний момент двигуна шпинделя 146 ньютонів на метр. Завдяки використанню методів аналізу напруги, рамшпиндель був розроблений так, щоб гарантовано забезпечити високу продуктивність за будь-яких навантажень. Доступний ряд обладнання та інженерних засобів, які забезпечують і підтримують високу продуктивність обробки, навіть якщо кріплення голови змінено. Забезпечує численні модифікації голови для забезпечення тієї самої продуктивності, що й оригінальний шпиндель, навіть після заміни насадки головки. Магазин інструменту – це 60 позицій з максимальним діаметром 80 мм, максимальною довжиною 300 мм та максимальною вагою 18 кг. Час зміни інструменту Складає 5,5 секунд. Довжина інструменту, встановленого в шпиндель, вимірюється автоматично, а дані корекції вводяться автоматично за допомогою системи NC4. Для безконтактного налагодження інструменту або датчика для контролю інструменту TS27R. Високошвидкісне, високоточне керування контурами при обробці дозволяє мінімізувати слід від кроку контурної фрези. Використовуйте код R у програмі, щоб змінити умови різання до 10 кроків. Покращена продуктивність. Високошвидкісна чорнова обробка, високоточна чистова обробка. Різні параметри програмного контролю пов'язані з сервоприводом, такі як прискорення та уповільнення, постійні часу та максимальні швидкості подачі різання, можна встановити автоматично. Як правило, вже система лінійного масштабування для всіх осей X, Y, Z та W. Охолодження валу з кульковим гвинтом осей X, Y, Z, покращена зручність у вигляді мобільної панелі оператора, портативний пульт MPG, який дозволяє легко налаштовувати роботу, може поставлятися як стандартна функція або як опція. Максимально стисло про основні можливості верстата портального типу DBM. На сьогодні все. До зустрічі!